Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі polski.online. І сьогодні я запрошую вас взяти участь в невеличкому тесті, який допоможе зрозуміти, який у вас рівень польської мови.
Даруйте, я на хвилинку. Ні.
Завдання не будуть легкі, проте це будуть лише тестові завдання. Якщо ж ви хочете більш серйозно підійти до цього питання і скласти великий тест, який вміщує в собі всі компоненти знання мови, так, тобто аудіо, говоріння, розуміння зі слуху, розуміння тексту, граматика, тоді я залишу посилання, де ви зможете знайти такі тести в описі. А зараз ми проведемо такий невеличкий імпровізований тест, і спочатку також вам поясню, як загалом працює офіційна система рівнів польської мови, тому що інколи, коли вас питають, а який у вас рівень, складно відповісти, і насправді 90% людей так направду і не можуть зідентифікувати свого рівня, бо це розмите поняття, а робити великі тести, ну, не всі хочуть. Які ж існують рівні знання мови? Я буду рухатись від найнижчого до найвищого. А1, А2 – це вступний елементарні рівні, коли ми тільки-тільки починаємо вчити мову. Далі в нас йде B1, B2, на B2 ви вже спілкуєтеся польською мовою. І останні два рівні – це C1, C2. C2 – це найвищий рівень, який може бути, його мають носії мови, тобто поляки. До цього рівня варто йти.
Це фундаментальна річ.
Проте, щоб отримати C2, займає доволі багато часу, тому що дуже-дуже багато лексики вже на тому рівні потрібно знати. Ну, я думаю, ви розумієте, що означає бути на рівні носія мови. Тому давайте починати. Ми з вами будемо робити завдання на кожному рівні. Вони будуть, звісно, що робитися все складніші. Ми з вами будемо мати по 3 тести на кожному рівні, тому давайте не затягувати і починати. Завдання ви будете бачити на екрані, плюс додатково я вам буду його читати, можливо, комусь легше сприймати його на слух. Я підглядати буду в завдання, яке в мене ось тут в планшеті, щоб правильно його прочитала. І так, А1, перше. To jest moja kuzynka. Ona ma na imię, ma na nazwisko, nazywa się, nazywa Kasia Nowak. Даю вам 5 секунд. Правильна відповідь – nazywa się. To jest moja kuzynka, ona nazywa się Kasia Nowak. Коли ми подаємо прізвище, ми завжди використовуємо дієслово nazywać się. Це означає мати на прізвище.
А зараз, друзі, на правах невеличкої реклами я хочу вас запросити і показати, як виглядає типовий урок в онлайн-курсі польської мови для початківців, який от-от почнеться. В самому курсі є 36 уроків, в яких ми розбираємо з вами основну граматику і лексику польської мови. Тому кожен урок починається з відеолекції, де я пояснюю вам тему, ви маєте презентацію і маєте, звісно, моє пояснення. Також після уроку вас чекає конспект, який текстово передає все, що було в уроці, і саме ці конспекти ви можете скачати і назавжди собі зберегти. Після цього вас чекає велика кількість завдань. Є окремий блок з завданнями саме по граматиці. Різні, інтерактивні, цікаві, прості, складні, все, щоб ви запам'ятали і підкріпили той матеріал, який ми пройшли в лекції. Є також багато завдань на лексику, щоб вивчити нові слова.
Боже, як чешеться ніс. Ауч!
Тут, крім слів, ми також розбираємо якісь готові фрази, конструкції, щоб легше було говорити польською. Далі у нас є блок, який називається «Речення на переклад». Ми підготували для вас до кожного уроку багато речень, які потрібно перекласти. Це ті речення, які ви кожного дня зможете вживати в своїй повсякденній польській, і вони дуже вам згодяться, щоб вміти їх перекладати, вміти їх конструювати і робити з них різні форми. Наступний блок «Писання». Тут вам потрібно зробити письмово домашнє завдання, яке буде перевіряти викладач. Написати якийсь короткий текст, відповісти на запитання, які ми даємо в завданнях. Ми постарались урізноманітнити ці завдання, але основний сенс, щоб ви вчились писати. Викладач перевірив, поправив ваші помилки, ви запам'ятали і більше їх не допускаєте. Так само наступний розділ то ж мовлення, тільки тут ви не пишете текст, а тут ви його говорите. Ви відповідаєте на наші запитання, ви створюєте якісь тексти, де розповідаєте про себе, про свою сім'ю, вигадуєте якісь історії. Основна ціль, щоб ви почали говорити. Такі завдання у вас є вже з першого уроку, тому з першого уроку ви будете говорити польською. Ці завдання також перевіряє викладач і усно дає вам фідбек по тому, як добре чи не дуже добре ви відповіли на це завдання. Також ми створили блок додаткових завдань, вони трошки складніші зазвичай від всіх завдань в лекції, але служать чудовою вправою для того, щоб тренувати свою польську, дізнаватися нові слова і також закріплювати певну граматику. Закінчується кожен урок тестом на час, щоб перевірити, наскільки добре ви все запам'ятали, і також ми підготували для вас словничок, тобто до кожного уроку ми вибирали певні слова, їх ви можете тренувати за допомогою карток, за допомогою різноманітних завдань в квізлеті, Тому також дуже гарний спосіб, щоб свій словниковий запас поповнювати. Якщо ви, друзі, хочете навчатися таким цікавим, легким способом і вже через 2,5 місяці почати говорити польською, посилання на реєстрацію буде в описі, от-от початок, і я даю вам додаткову знижку 10% на наш курс. Оцей промокод вписуйте під час оплати, і ціна, звісно, на 10% знизиться. Побачимось з вами в уроках, а зараз повертаємось до нашого тесту. Йдемо далі. Mój brat studiuje, studiuję, studiują, studiować literaturę. Правильна відповідь: Mój brat studiuje literaturę. Тут ми маємо звернути увагу на правильну відміну дієслова studiować. Mój brat – це он, тому він studiuje literaturę. Pan Nowacki jest bardzo dobry dentysta, dobrym dentystem, dobrym dentystą, dobrą dentystą. Pan Nowacki jest kim? Dobrym dentystą. Це буде правильна відповідь. Тут у нас відміна іменників і прикметників в нажендніку, тобто в орудному відмінку. Це був перший рівень А1. Сподіваюсь, ви з ним впорались, і йдемо далі.
Не дуже погано, могло бути гірше.
Зараз буде складніше завдання з числівниками. Ona urodziła się w 2022 roku, 2022 roku, 2022 roku, 2022 roku. Ona urodziła się w 2022 roku. Правильна відповідь буде Д. Ona urodziła się w 2022 roku. Наступне завдання. Dziś pada deszcz i jest bardzo brzydki, brzydka, brzydko, brzydkie. Правильна відповідь: Dziś pada deszcz i jest bardzo brzydko. Jest jak? Brzydko. Idziemy dalej. Kolejne zadanie. Rzadko chodzę do kina.
Nigdy nie mam na to czasu. Rzadko chodzę do kina, dlatego nigdy nie mam na to czasu. Rzadko chodzę do kina, dlaczego nigdy nie mam na to czasu? Rzadko chodzę do kina, dlatego że nigdy nie mam na to czasu. Rzadko chodzę do kina, że nigdy nie mam na to czasu. Правильна відповідь буде С. Rzadko chodzę do kina, dlatego że nigdy nie mam na to czasu. Переклад буде: я рідко ходжу в кіно, тому що ніколи не маю на це часу. Ми закінчили наші початкові рівні, тепер переходимо до рівнів Б. Спочатку Б1. Тут маємо речення «Czy mi pomóc? Nie mogę sobie poradzić z zadaniem domowym». Czy mogłeś mi pomóc? Czy mógłby mi pomóc? Czy mógłbym mi pomóc? Czy mógłbyś mi pomóc? Nie mogę sobie poradzić z zadaniem domowym. Правильна відповідь буде «Czy mógłbyś mi pomóc? Nie mogę sobie poradzić z zadaniem domowym». Тобто відповідь Д. Якщо у вас виникають складнощі з такого типу завданнями, зверніть увагу на тему tryb warunkowy oraz tryb przypuszczający. Idziemy dalej. Janku, <clears throat> czapkę, jest zimno. Janku, ubierz czapkę, jest zimno. Janku, ubiór czapkę, jest zimno. Janku, ubiera czapkę, jest zimno. Janku, ubrał czapkę, jest zimno. Poprawna odpowiedź będzie A. Janku, ubierz czapkę, jest zimno. В цьому випадку, якщо у вас виникають складнощі, зверніть увагу на tryb rozkazujący. І останнє завдання на цьому рівні – вам потрібно знайти речення без помилок. Я буду читати по kolei кожне здання. Помилок не має бути. Te studenty wczoraj spóźniły się na zajęcia. Te studenty wczoraj spóźnili się na zajęcia. Ci studenty wczoraj spóźnili się na zajęcia. Ci studenci wczoraj spóźnili się na zajęcia. І тут, увага, барабанний дріб, помилки немає в останньому реченні. Ci studenci wczoraj spóźnili się na zajęcia. Як бачимо, в перших двох реченнях форми те студенти нема. Mogą być те студентки, якщо в нас лише дівчата. Те студенти чогось такого не існує.
І якщо ми в множині відміняємо слово студент, правильна відповідь буде studenci. Тому ci studenty також неправильно. Ci studenci. Ну що ж, ви великий молодець, ми переходимо вже до рівня B2. І ось наступні три завдання. Oni tak dużo pracują, zawsze mają ręce pełne pieniędzy, roboty, pracy чи kasy. Тут нам потрібно знати фразу, вираз, який використовується, це сталий вираз. Mieć pełne ręce czego? Pełne ręce roboty. Це буде правильна відповідь. Oni tak dużo pracują, zawsze mają ręce pełne roboty. Йдемо далі, наше наступне завдання. <clears throat> Na zakupy spotkałam sąsiadkę. Idąc na zakupy, spotkałam sąsiadkę. Idę na zakupy, spotkałam sąsiadkę. Szłam na zakupy, spotkałam sąsiadkę. Iść na zakupy, spotkałam sąsiadkę. Правильна відповідь буде idąc na zakupy, spotkałam sąsiadkę. Дослівний переклад буде йшовши за продуктами, ідучи за продуктами, я зустріла сусідку. Йдемо далі і знову включаємо Шерлока Холмса або просто людину, яка знає польську, і шукаємо речення без помилок. W tej klasie uczy się 18 dzieci, 8 chłopaków i 10 dziewczynek. W tej klasie uczy się 18 dzieci, 8 chłopaków i 9 dziewczynek. W tej klasie uczy się 18 dzieci, 8 chłopaków i 10 dziewczynek. W tej klasie uczy się 18 dzieci, 8 chłopaków i 10 dziewczynek. Це зовсім нелегке завдання, я знаю, бо числівники загалом в польській мові нелегкі. В всіх мовах, мені здається, вони нелегкі, тому дам вам трошки довше часу. Тут правильна відповідь буде С.
W tej klasie uczy się 18 dzieci, 8 chłopaków i 9 dziewczynek. А якщо вам складно з польськими числівниками вже на такому високому рівні, тоді підписуйтесь на Instagram polski.online. У нас скоро вийде новий курс якраз для вищих рівнів. Там буде окремо по числівниках урок, тому буде шанс розібратися з ними. Ну і переходимо на рівні для профі, тому що далі в нас йде рівень C1. Перше завдання. Dzień dobry, pan profesor. Dzień dobry, panie profesorze. Dzień dobry, pani profesorze. Dzień dobry, panie profesor. Dzień dobry, panie profesorze. Це буде правильна форма відмінювання. Idziemy dalej. <clears throat> Zakupy szybko wróciłam do domu. Robiąc zakupy, szybko wróciłam do domu. Robiący zakupy, szybko wróciłam do domu. Robiwszy zakupy, szybko wróciłam do domu. Zrobiwszy zakupy, szybko wróciłam do domu. Правильна відповідь буде Д. Зробивши закупи, szybko wróciłam do domu. Запитаєте мене, чому не robiąc zakupy? Ну, тому що ми не можемо одночасно, роблячи покупки, повертатися додому. Тому, зробивши закупи, я швидко повернулась додому. І останнє завдання на poziomie C1. Tomek jest świetnym biznesmenem, ma głowę na karku, ciężką rękę, słabą głowę, złotą rączkę. Тут знову потрібно знати сталий вираз. Правильна відповідь буде відповідь А. Tomek jest świetnym biznesmenem, ma głowę na karku, тобто в нього є голова на плечах. Ну а тепер переходимо до боса того тесту, до рівня С2, останнього можливого рівня, і ваші останні три завдання.
Мені страшно.
W konferencji wziął udział profesor pracujący w panie, panu, panie, panu. Тут для вас буде підказка, тому що пан – це Польська академія наук.
I poprawna odpowiedź będzie C w panie, але закінчення ми записуємо окремо. Idziemy dalej, знову в нас числівники. Nie ma dziś na zajęciach <clears throat> Magdy, Ewy i Jana. Nie ma dziś na zajęciach trojga studentów Magdy, Ewy i Jana. Nie ma dziś na zajęciach trojgu studentów Magdy, Ewy i Jana. Nie ma dziś na zajęciach troje studentów Magdy, Ewy i Jana. Nie ma dziś na zajęciach trzech studentek Magdy, Ewy i Jana. Дам вам трошки більше часу, щоб подумати. I poprawna odpowiedź będzie nie ma dziś na zajęciach trojga studentów Magdy, Ewy i Jana. Я знаю, що воно може звучати зовсім ненатурально, зовсім якось незвично, але так mamy. Nie ma dziś na zajęciach trojga studentów Magdy, Ewy i Jana. I ostatnie zadanie na dziś. On jest naprawdę dobrym chłopakiem, a Kaśka wpuszcza go w truskawki, w maliny, w jagody, w melony. Це також сталий вираз, який треба знати. В польській мові існує фраза «wpuszczać w maliny», яка означає обманювати когось, жартувати з когось таким не дуже добрим способом, так? Тобто насміхатись з когось. І тому правильна відповідь буде Б. On jest naprawdę dobrym chłopakiem, a Kaśka wpuszcza go w maliny. І тут закінчується наш тест. Тепер ваше завдання написати в коментарях, до якого рівня ви дійшли, скільки пунктів, балів ви здобули протягом цього тесту. Якщо хочете серйозний тест скласти, також в описі ви знайдете посилання. Там є приклади державних екзаменів польської мови. Якщо у вас виникли труднощі вже з самого початку, ви, наприклад, вгадали відповідь, але не розумієте, чому вона правильна, тоді я також вас запрошую на наш курс польської мови. Посилання на реєстрацію ви знайдете в описі, а також в нашому інстаграмі «Польський онлайн» ви можете слідкувати за всіма новинами, знижками, інформацією корисною для тих, хто вивчає польську, і так далі. Я ще раз дякую за перегляд цього відео. Ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро в новому випуску. Życzę wam miłego dnia. Cześć!